Стволы! Стволы опустили! Стволы опустили, сука!
На пол, блядь!
Стволы!
На пол!
Сюда подошла!
Руки!
Сюда подошла!
Выйдите сюда! Быстро! Выйдите сюда! Сядьте на место.
Автомат! Руки на землю! На землю!
Руки на землю! Быстро!
Все, руки!
Магазины отстегнули. Отстегнули магазины. Отстегнули магазины.
Подошла к стенке, руки поставила.
Кто еще там? ноль четыре пятьдесят восемь. Машины останавливают. Они говорят ноль четыре пятьдесят восемь. А ноль четыре пятьдесят восемь. Услышали? Мы тренируемся каждый день, чтобы вы здесь спокойно стояли. Чтобы вы проверяли, чтобы никакая пидорша, блядь, Д Р Г сюда не зашла. Вы должны нам, блядь, помогать. Не в нас врагов искать, а помогать. Услышали? Мы тренируемся, блядь, потому что завтра мы идем на боевку. И мои пацаны должны уметь защищать и вас, и вас. Услышали меня? Вот чтоб такой хуйни больше не было. И передай, блядь, по постам и своим, блядь, на старшим. ноль четыре пятьдесят восемь. Отбой! Просто заебали на всех постах уже! Просто заебали! Мы, блядь, гуровцы, нахуй! Я тебе сказал, ноль четыре пятьдесят восемь.
Это что было?
Номер запоминай. Спокойно.
Это что было, блядь?
Так, набереш номера, да? А? Блядь, короче, я не запомнив. Пане камера.
Пане міністр М В С, а що такое? А що ми притихли? А де ж наша заява по поводу ситуації на блокпосту у Харкові? А де ж наші понти? Де ж ваш вот это вот закон один для всіх? Поліцейського ніхто не має права ображати. А що таке? Очко не кирпичина, да? А тепер хочу звернутися до хлопців, які поставили на місто мусоров. А так аби кожний заступався б за українців, так дивись би й закон би діяв би один для всіх. А то закон не один для всіх, закон для вас і проти нас. Отак сьогодні діє закон. Я пам'ятаю, як в Покровську, коли я їхав до пацанов в Краматорськ, отака ж підарва вонюча, їбуча, під, е, мусорська, плюс СБУшна і ВСПшники донецькі. На кожному блокпосту мене держали по полтора часа і викидали, як підари їбучі, як гандони, сука, як фашисти, настоящі фашисти викидали все, всі продукти, всі медикаменти, які я віз до пацанов.
Де закон, я вас спрашиваю? Ви вже кримінальну справу відкрили проти пацанов. А що ж ви, блядь, тоді не відкрили кримінальну справу, коли я всі інстанції написав, що це за, що це произошло, що це було, що це за полтора часа на кожному блокпосту мене держать, підходять мені в лицо і кажуть, якщо ти поїдеш до пацанов в Донецьк, ми тебе на передок кинемо і грохнем. Де ж закон ваш, блядь, їбучий? Ви що, реально думаєте, що ви будете сидіти пиздіть по єдиному марафону, закон один для всіх, і ми будемо слухати і лапшу вішати собі на уші вашу? Ви побачили? Побачили. І оце, хлопці, я хочу, щоб так було на кожному блокпосту, де оці підари себе так ведуть. По полтора часа нас держали в Покровську на кожному блокпосту. В напрямку Донецька. Тупо, сука, держали, без, по, по безпреділу, сука, держали. Ходить, блядь, мурличе, щось мурличе, мурлика біля машини, викидає, викидає, шукає, щось шукає. Що ти хочеш, кажу? Що ти хочеш? Значить так, слушай сюда, если ти поїдеш до пацанов в Донецьк, ми тебе на передок кинемо і грохнем, грохалка ще не виросла. А що, один пацан нагнув усю систему? Так ви вже проти, е, по своїм ви кримінальну справу відкрили проти пацанов. А я б куди не писав би, не відкрили. Так і написали. Нічого не було. Нічого не було. Після війни поговоримо. Отак у вас всюди нічого нема ніде. Ви ж тільки по своїм кримінальні справи відкриваєте. А коли громадянина України ваші органи, полові органи, внутрішні полові органи пресують, у вас зрение, сука, пропадає сразу. Так вам улучшат сейчас. нуль чотири двадцять вісім, по-моєму, військова частина. Так вони назвалися. Ви дошутитеся, дограєтеся. А то як для нас закон, так по СІЗО нас тільки тягать, да по судам тягать. А як для вас закон, так і кримінальні справи відкриваються сразу. І суди сразу, і прокуратури, і розслідування. А ви не оборзели случаем? Ви, случайно, рамзи не попутали, берега не попутали? Ви так охуєли, ви що, реально думаєте, що пацани там такі спокійні на релаксі приїдуть і будуть улыбатися, весело махати рукою і е, хлопать в ладоши? Ви подивилися психіку пацанів? Причому, між прочим, з ними мені не страшно було. А з вашими долбойобами в кітельках поліцейських мені страшно тепер. Воно ж, блядь, може достати оружие і просто грохнуть чотири вистріла в спину і нема людини. І міністр М В С такий: закон один для всіх. Обязательно буде. Коли закон буде один для всіх, тоді поговоримо. А поки що закон для вас проти нас. Не плутайте хуй з пальцем. І я вам це неодноразово ще докажу.
У Вишневому хто кришує точку на Балукова двадцять шість? Сепарську точку хто кришує, мусора вишневські, я вас спрашиваю. Сарай два на два, алкашку розливайку держе. Ви що приїхали, сказали? Вам трубочку дали, сука, в ухо, ви сразу через дві минути вийшли з магазинчика цього, із сарая цього, М Ж, це навіть магазином не називає. Що ви сказали мені? У них є всі документи на розливайку. Я спрашиваю, вишневські мусора, хто вам дзвоне на Балукова двадцять шість, щоб не їздили, не провіряли розливайку? Видите ли, там документи на всю алкашку є. Жителі Вишньова, вас нічого не смущає? Сарай два на три, там сраний, ржавий сарай, хазяйка якого учителька в школі, між прочим. Один звоночок мусорам, і все, і вишневські мусора яйця піджали, поїхали, сказали, що документи на алкашку є. Кожен день ходіть на Балукова двадцять шість і бомбіть, викликайте поліцію, перевіряйте документи на алкашку. Закон один же для всіх, правильно ж?